Яке місце залишається після того, як виборили свердловини? Кажуть багато, що ми за- залишаємо срач. Ну, ось такий срач залишається. Дивіться, ґрунт, який копали е, технічну яму. Ось він, технічна яма. Це е, породи, які ми вибурювали, теж залишаються на об'єкті. Далі, якщо потрібно, е, щоб прибирали, без проблем робиться монтаж насосного обладнання, обв'язується свердловина, встановлюється е, приямок, е, насоси, гідроакумулятор, автоматика і, відповідно, е, якщо потрібно, вивозиться цей весь мусор. Це буровики. Буровики не займаються прибиранням. Вони можуть закінчити роботу і о дев'ятій, і до десятій, і о одинадцятій годині вечора. Тому ніяких тачок, ніяких прицепів для того, щоб вивезти е, ці породи, немає. Ось таке залишається після буріння свердловин на воду. Це населений пункт Рожни, Київська область, шістдесят метрів свердловина, зроблена на е, Бучанський горизонт, е, дебіт три куба, а параметри остаточні в наступному відео озвучу.